Всім привітки, з вами Ігор, і я сьогодні в тому самому івенті The Games, тому я весь його пройшов. От, де я маю всі-всі аксесуари. Ну, я зараз на отакі собі одягнуся через шість днів, щоб, ну це, ну щоб всі виконали цей івент. До речі, хто за яку команду? Я за котів. Це Кец. Або як. Коротше, я ще хочу трохи розказати про мій серіал, який я вам обіцяв. Тільки проблема в тому, мені мої все-все, що я записав звуки, вони відбились. Ну, то не в тому смислі відбилися, а просто і вони, як це. Я случайно їх удалив, і вони зараз в файлах нема. Я не знаю, чи Олесь захоче. Ну, ой, вибачте. Ну, коротше, ну один. Ну, вже, коротше. Олесь захоче одного персонажа озвучувати чи ні. Ну, надіюсь, він захоче далі. Лі це просто. Ні, я не знаю, як це. Звісно, він хоче. Бабуся. Ех, ну, надіюсь. Надіюсь з ним. Ну, от таке. Я не знаю, як буду далі це продовжувати з серіалами. Тому таке. Ну і чи каналом. Ну, каналом все-все, ну, буде добре з каналом. Тому має все буде добре. Я, ну я, ну нічого я тут погано не робив, ніякі авторські права я не порушую. Ну, значить, я можу нормально вести канал. Насправді мені трошечки часу, я ще апаю. Ну, для, ну там N S моді я, ну, якщо ви, я ще ап, апаю, ну там, коротше, то ли Tower Defense не апаю че ранги. Ну от, а поки що на сьогодні. Я не знаю, що ще можна далі придумати, чи можна поговорити. Пишіть коментарі, чи можу я поговорити, або можете питання задати в коментарях. Я вам відповім, відповім вам. Угу. Угу. Ну так. І ще, до речі, цікаво, що буде в кінці цього івенту. І от, до речі, Крікрафт. Я за Крікрафт. Бо я за без. Чи ні, за... Вони хлізані плечі. Коротше, якщо вам все сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ігор і всім пока-пока.